Вітаю вас на моєму каналі, з вами Світлана Бугела, і сьогодні вас очікує дуже надихаючий макіяж. Нещодавно пройшов фестиваль костюмів Met Gala, щорічна подія, на яку запрошуються тільки найвідоміші голлівудські зірки, впливові особи, і які надягають якісь неймовірні костюми. Кожного року це якийсь особливий стиль. І цього року це був стиль, який демонструє красу природи, флори, фауни. Дуже багато квітів було на сукнях, які розробляли відомі дизайнери. І я, ви знаєте, коли побачила зірку серіалу Бріджертони, я його якийсь час навіть дивилася, дуже такий дівочий серіал, Фібі Денвер, якщо я не помиляюся, сукню для якої робила моя улюблена Вікторія Бекхем, і макіяж робила Charlotte tilbury, я просто ахнула, тому що якщо б мене, Світлана Бугела, запросили на такий фестиваль костюмів, і я б, наприклад, відкрила свою шафу, я б одягла сукню, яка в мене є. У мене, наприклад, немає часу е, шукати сукню. Це е, мій улюблений український бренд Наталі Болгар. І я б зробила, ну, напевно, саме такий макіяж з сяючою, красивою шкірою, соковитими е, такими губами та рум'янцем і просто з дівочою красою, яка б підкреслювала те, що я є жінкою, що я є молодою жінкою і що я розквітаю завдяки макіяжу, е, який я роблю. Тому е, головним акцентом свого макіяжу я обрала помаду, у якої є серце. Empower має назву цей красивий півоновий відтінок. І зараз я зроблю швидкий макіяж в своєму стилі, і я сподіваюся, що він вам дуже сподобається. І для того, щоб створити ідеальний тон, я буду використовувати матуючу тональну основу у відтінку Beige сто п'ятдесят та сяючий хайлайтер Fluid у відтінку Silver Sands. Чому я беру саме таке поєднання? Тому що матуюча тональна основа, вона дасть стійкість, а сяючий флюїд додасть сяйва. І ну, коли ти збираєшся на такі важливі події, то ти не хочеш, щоб твій макіяж, він якось зіпсувався чи він був нестійким. Тому я змішую ці дві текстури І отримую свою дуже красиву особисту формулу тону. Відтінок беж сто п'ятдесят є унікальним, він у дев'яноста відсотках випадків підходить для дівчат. І ви можете бачити, що у мене вийшов дуже природній відтінок на шкірі, незважаючи на те, що я достатньо світлошкіра дівчина і дуже таке благородне сяйво. Тому, якщо раптом у вас нема цього флюїду, обов'язково його потрібно мати, тому що я ще дуже люблю робити ось таку класну історію для шиї та зони декольте. Я зараз кілька буквально крапель додаю у свій улюблений баттер для тіла. Так, і для того, щоб підкреслити красу ось цих відкритих ділянок, також бажано додавати ось цього правильного сяйва. Тепер буквально кілька крапель маскувального засобу у відтінку Deep Ivory, у які ділянки його наносити, я вам демонструю, а подробиці ви можете дізнатись на моєму каналі є ціле окреме відео, яке я присвятила сучасним технікам нанесення маскувального засобу. Тепер я буду розставляти ще сяючі акценти за допомогою цього ж флюїду на виступаючі ділянки, тому що у Фібі просто неймовірно красива сяюча шкіра, яка начебто поцілована сонцем, і вам може допомогти у цьому тільки такі рідкі текстури. Жоден сухий хайлайтер не може так красиво підкреслювати і створювати таке янг обличчя. Тепер я для виразності очей набираю скульптор лате та трішечки профарбовую куточок. Макіяж очей, він не дуже виразний, але якщо подивитись уважно, то цей куточок у Фібі, він ось саме таким способом підкреслений, так, для того, щоб око виглядало не пласким, а колір очей виглядав яскравішим.
Тепер мені знадобиться рідкий спаркл, у мене у відтінку шампань, і я нанесу його прямо пальчиком у центр повік. Це була обмежена колекція. Якщо встигли замовити, вам дуже пощастило, тому що я його просто обожнюю. Він неймовірно красивий. Він дає дуже таке делікатне і при цьому дуже святкове сяйво, яке ж знову ж таки ви не отримаєте не від яких сухих текстур. І залишками ще можна акцентувати ось цю зону, тому що в мене тут нема ніяких прикрас. Нехай моєю прикрасою буде моя шкіра. Відтінком тіни прозорі я висвітлюю внутрішній куточок ока і трішки ось це місце під бровами. І у мене виходять такі дуже-дуже красиві переходи. Дуже легко, не потрібно вміти нічого особливого робити. Очі виходять дуже виразні, і при цьому це виглядає по-дівочому, дуже святково і дуже стильно. Ну і залишились губи і рум'яна. І я зроблю це одним продуктом. Я вважаю, що це найсердечніша та найкрасивіша помада у світі. І майже всі зірки, вони мали саме макіяж у стилі зацілованих губ. Майже ніхто з них не мав такого ідеально е, чіткого контуру, ну, напевно, тільки там Ірина Шейк, чи ті, які е, фарбували собі такі дуже драматичні макіяжі губ. Всі інші ось немає чіткого контуру. І тому, дівчата, робимо максимально по-дівочому, профарбовуємо губи і просто розтушовуємо пальчиком. І у нас вже є чим промалювати рум'янець. І робимо це ось у цю зону, максимально підіймаючи рум'янець і створюючи такий ліфтинг-ефект. Я звернула увагу, що у Фібі рум'янець нанесено дуже активно, і він є не тільки у зовнішній частині обличчя, а і профарбован, як я вас вже вчила, і ось цій частині, так, для того, щоб підкреслити якусь таку молодість та дуже-дуже красивий активний рум'янець.
Ну що, дівчата, мені здається, макіяж вийшов дуже красивий. Я саме так його бачила. Я вам хочу побажати, щоб ви відчували себе не наче голлівудська зірка. І ви можете відчувати себе так тоді, коли вам цього заманеться, а не чекати особистого запрошення на Met Gala. І я дуже хочу, щоб ви витрачали свій час на натхнення, на задоволення, а не на складні макіяжі. Просто легко обирайте правильні, соковиті акценти, обирайте бути жіночною, обирайте бути різною, і все у вас буде добре. А з вами була Світлана Бугела. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Будь ласочка, напишіть в коментарях, чи захотілося вам зробити такий макіяж і відчути себе зіркою Met Gala.